Всім привіт, з вами Сергій, і сьогодні ми будемо робити обзор на такі монети, як 2 злотих польські і 5 центів американських. Так, і почнемо ми з 2 злотих. Ну, номіналом це в 2 злотих, це є срібна монета 750-ї проби. В центрі новий герб країни. Коронований орел. Під орлом рік випуску. От можна побачити. 1933. На кругові написи це є Пцеско-польська, вверху польська. І 2 злотих пише внизу. Під правою лопатою орла, лапою орла, знак Варшавського монетного двору. Ось він. Так. Зараз реверс покажу. Ось на реверсі зображена жінка в головному уборі. Це епоха Ренесансу. Так. І це є вона іменована королевою Ядвигою. Насправді це є портрет Яніни Монстровської, дружини письменника Людовіка Гетромана. Ну, можна сказати ще, що діаметр монети 22 мм, вага 4,4 грами, гурт рифлений. Зараз покажу гурт. Ось гурт. І ось, і переходимо до наступної монети. І це у нас є 5 центів американських. Ну, діаметр монети 21,2 мм, маса 5 грам, гурт гладкий. Складається вона на 75% з купруму і на 25% з нікелю. Роки чеканки це є 1913 і 1938 роки. Що у нас зображено? У нас зображений індієць. Тут знизу пише рік випуску. У мене монета трохи затерта, але он трошки видно. 1927 рік. Ну, на реверсі ж зображено бізона. Що можна сказати по самій монеті? 5 центів з зображенням індійця вперше були чеканені в 1913 році, коли прийшла заміна монет попереднього зразка на нові монети. Ця серія є одна з такої найкрасивіших серій в Америці. Так. Моделями для зображення індійців стали три корінних жителі американського континенту. Це вожді племен Сау, Кайова і Шаймен. Монета має декілька типів.
які різні за дизайном реверсу. Перший тип — це коли бізон стоїть на невеличкому такому горбочку. І знизу на горбочку пише номінал. Другий ж тип — це коли він стоїть на такій підставці. І там знизу пише 5 cents. Також під написом 5 центів може бути буква або D, або S, що означає, це свідчить про випуск монети або в Денвері, або в Сан-Франциско. Під датою на аверсі можна побачити невелику букву F, яка являє собою монограму гравера Фрейзера. Ну, у 2006 році в США теж випустилась золота монета, монета Буффало, оформлена майже так само, як і дана монета. Ну, на цьому відео закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.